Чомусь я думала, що в мене немає цього тюльпана. Оцей морозиво. Е, є ще бананове морозиво, чи ice cream banana, banana. Е, і мене навіть запитували, як мені тюльпан ice cream, оцей морозивний. Я казала, що я ну, цікавилась ним, але щось так і не наважилась. А виявляється, я наважилась, але я забула, реально. Це було, ну не знаю, може, в дев'ятнадцятому, чи в якому, чи в двадцятому. Я це посадила, а взагалі зараз скільки подій, скільки всілякого, ну, якби в голові нашій висить, на нашій такій, в тому числі, так, розумовій системі діяльності, що багато чого забувається. Виявляється, є в мене цей айскрімчик, це морозиво, але я не знаю, чи він відкриється, бо це вже досить пізно для тюльпанів, бо майже всі я вже зрізала, майже всі вже відквітли, але я попробую відзняти, як він відкривається, як він виглядає. Чому? Бо взагалі було холодно. Спочатку було тепло, тепло, тому і воно і рано так почало квітувати. Але потім же ж прийшла оця смуга холодів, коли були заморозки, коли в мене навіть померзло тако. Гінко білоба змерзло дерево, ну, деревце маленьке на штамбі. Потім е, азалія змерзла деяка. Е, ну так, позмерзало, позмерзало, ну півонія ні, не зачепило. Але от азалія здивувалася, що змерзла, бо зиму пережила, пережила все добре, а от заморозки весняні зачепили її. І ось е, тюльпани не змерзли, але пригальмували. Звісно, пригальмували, потім прийшли дощі, і така була погода цей тиждень холодно, холодно, і воно так застигло. Я думала, все, воно не буде мені, не розкриється, тим більше набитий, дуже багато пелюстків, але ні. Я бачу, ця серединка, оце морозиво, воно проростає, і все збільшується, збільшується, збільшується. Тому є шанс, що воно все-таки проросте і відкриється. І я покажу, яке воно буде в відкритому вигляді, хоча не впевнена. Ага, білий колір просто зливається. Я не впевнена, що воно буде в усій своїй флористичності, всій своїй красі, саме тому, що було таке все-таки тижневе досить таке застигання, загальмовування в проростанні і в розвитку. Але може щось та й покаже ще по красі. Тому так буду знімати і ділитися з вами. Дякую вам за увагу.